Сусіди, родичі, дорослі та старші. Так у недільний день після церкви люди у селі Купчинці Козівського району гуртом йдуть на вибори. Усі поспішають до сільського будинку культури, де зазвичай відбуваються концерти та дискотеки. А сьогодні у цих стінах кожен зробить один з найвідповідальніших виборів у житті.
Я вже маю сімдесят шість років, то вже можна сказати, скільки я разів голосую. Багато років голосую.
Так само і я. сімдесят шість теж маю.
Так само, так, багато. Ніколи не пропускали.
Ні, ні. Ми голосуємо весь час.
Ми весь час голосуємо і щось нема добра.
Ну, думаємо, що тепер вже помаленько буде.
Помаленьку вже думаю, що вже тепер буде, повинно бути добре. Ми за тим, щоб було добре.
Чоловіки та жінки переконують, йдуть голосувати охоче та найбільше, чого очікують – змін.
Понижених тарифів на послуги, на газ, на світло, покращення медичного обслуговування.
Станом на першу годину дня сто шістдесят людей вже встигли віддати свої голоси.
Виборців маємо вісімсот вісімнадцять, ті, що голосують на дому, вісімдесят два. Трохи ще пару є, трохи за кордоном до ста чоловік. Тих виборів бачу, що активно. Порівняно з тодішніми, бачу, що активно люди хочуть, щоб було краще майбутнє.
Та у селі Забойки Тернопільського району місцеві не менш активні та позитивно налаштовані.
З дуже гарним настроєм і з надією на кращі зміни в майбутньому.
Софія Дмитрівна у свої вісімдесят три роки відмовилася голосувати вдома та з паличкою в руках самостійно прийшла на дільницю.
Я ще поки помаленьку зайду, я знаю, що я маю ще бути.
Голосувати йдуть і сім'ями. Разом зі своєю донечкою прийшов і Михайло.
Змін в Україні, щоб все було на краще. Закінчилась війна і зажили всі краще.
Вісім годин ми відкрили виборчу дільницю. Зараз у нас чотири кабінки для голосування, три скриньки і дві скриньки голосування за місцем перебування. На даний час нас проголосувало двісті п'ятдесят виборців з сімсот сімдесят сім виборців.
Люди переконують, нашій країні є куди рости та ставати ще кращою. Саме тому кожен з них тут.
Зміни потрібні в усьому. В першу чергу в економіці, тому що від економіки залежить все, в тому числі і проведення реформ.
Головне спокій, щоб був в країні. А там життя наладиться, дочекаємось дійсно щасливої України, заможної, багатої.